Інфекційне відділення Центральної міської лікарні вже повністю готове приймати пацієнтів. На першому поверсі є процедурний кабінет, боксові палати та палати інтенсивної терапії з обладнанням, яке надасть допомогу важкохворим.
Зараз ми знаходимося в палаті інтенсивної терапії. Розрахована вона на три ліжка, у нас таких палати дві. У нас тут є вся необхідна апаратура, кардіомонітори, інфузомати, апарати ШВЛ, ЕКГ, дефібрилятори.
Відділення розраховане на 40 пацієнтів, але якщо є потреба, можна додати додаткові ліжка. Два лікарі та 10 медсестер вищої категорії нададуть допомогу кожному пацієнту з будь-яким спектром інфекційних хвороб.
На другому поверсі відділення знаходиться у нас 11 просторих палат, в яких ми можемо розмістити від 1 до 3 пацієнтів. Кожна палата оснащена кімнатами гігієни. До кожного ліжка підведено кисень, який централізовано постачається від кисневої станції, безперебійно постачається.
Капітальний ремонт інфекційки тривав 2 роки. Фінансування з початком війни довелось призупинити. Відновити роботи вдалося лише у серпні минулого року, коли облдержадміністрація допомогла з розблокуванням рахунків.
Майже 37 мільйонів витрачено з бюджетів усіх рівнів на реалізацію реконструкції інфекційного відділення. Приблизно 13 мільйонів – це кошти державного бюджету в рамках реалізації проєктів великого будівництва. Решта – це кошти місцевого, обласного бюджетів. Тут хочу подякувати за підтримку і депутатського корпусу міської ради, і депутатського корпусу обласної ради за те, що нам дозволили і допомогли реалізувати ці проекти.
Під час ремонту замінили вікна та двері, електромережу, систему опалення, водопостачання, утеплили фасад, встановили нові меблі та підключили обладнання. Паралельно було придбано кріоциліндри та побудовано кисневу станцію.